Час розповісти про події четверга, 18 квітня. Мене звати Ольга Орел, вітаю. І спершу про все стисло. Передача районного будинку культури триває. Територіальні громади обмінюються досвідом. Хто став переможцем фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я»? Пирятинська районна рада передає будинок культури міській раді і створює власний організаційно-методичний центр клубних закладів. Про це та інше йшлося на другому засіданні позачергової сесії районної ради.
Перед сесією відбулося спільне засідання постійних комісій Пирятинської районної ради. Члени зібрання розглянули листи виконавчого комітету міської ради щодо передачі міжбюджетних трансфертів на утримання терцентру та виконання заходів спільних програм медицини, освіти, соціального захисту та військкомату на 2019 рік. Також депутати ознайомилися з листами Грабарівської та Смотриківської сільських рад щодо виділення субвенцій на харчування учнів та інше. Ці та інші питання комісія рекомендувала винести на затвердження сесії районної ради. Одразу після засідання постійних комісій відбулося пленарне засідання 38-ї позачергової сесії Пирятинської районної ради, на якому були присутні 18 з 34 депутатів. Порядок денний містив 8 питань, які попередньо були опрацьовані комісійно. Депутати ухвалили рішення про безоплатну передачу майнового комплексу та майна районного будинку культури, Пирятинської бібліотеки та бібліотеки для дітей у комунальну власність Пирятинської ОТГ. Рішення вступить у силу з моменту підписання сторонами акту приймання передачі. Процес гальмує відсутність реєстраційних документів. Також районна рада добровільно відмовилася від права постійного користування земельною ділянкою, на якій, власне, і знаходиться будинок культури. На сесії затверджене положення про районний організаційно-методичний центр клубних закладів та його штатний розпис. Установа почне працювати вже з 1 червня цього року. У штаті 7 посад. Внесені зміни до показників районного бюджету на 2019 рік, про що інформувала начальник фінансового управління райдержадміністрації Людмила Безушко. Район приймає субвенцію з місцевого бюджету на лікування хворих на діабет понад 741 тисячу гривень, субвенцію з державного бюджету на надання підтримки особам з особливими потребами понад 25 тисяч гривень, субвенцію на забезпечення якісної освіти у рамках нової школи понад 48 тисяч гривень, інші субвенції. Кошти будуть направлені розпорядникам. Потреби відділу культури 85 тисяч 600 гривень для оплати праці працівників і рятувальників 30 тисяч на паливно-мастильні матеріали задоволені за рахунок зменшення обсягу бюджетних асигнувань районної ради та резервного фонду районного бюджету. Районна рада також вирішила схвалити звернення депутатів до Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Верховної Ради України щодо безконтрольного надання в постійне користування земель державної та комунальної власності і направити його ще й до народного обранця від 151-го виборчого округу. Рішення з питань порядку денного ухвалені одноголосно.
У Пирятині зустрілися об'єднані громади, члени Асоціації місцевих територіальних громад Полтавської області. Мета цього заходу – обмін досвідом.
Пирятинська об'єднана територіальна громада – одна з перших громад в області об'єдналася і взялася за реформування у галузі освіти та сфері надання адміністративних послуг. Тому має величезний досвід і радо ділиться з громадами, які щойно утворилися.
До нас звернулася асоціація із проханням презентувати свій досвід, обмінятися думками з приводу проблемних питань, напрямків діяльності для того, щоб створити реально сучасний заклад і простір для надання адміністративних послуг, освітніх послуг, ну і, звичайно, робота громадського бюджету, міжмуніципального співробітництва, те, що є досвідом нашим напрацьованим за останні роки Пирятинською об'єднаною громадою, який ми запозичували в інших, тепер ми ділимося з тими, хто звертається до нас.
На зустріч були запрошені представники ОТГ Полтавської області – Карлівка, Машівка, Чорнухи, Решетилівка, Диканька та інші. Усі, кому цікаво будувати сучасну громаду і розвивати її. Виконавчий комітет Пирятинської міської ради презентував здобутки Пирятинської ОТГ, зокрема проекти, які громада вже втілила в життя і які планує реалізувати у 2019 році. Після презентації проєктів представники ОТГ мали змогу відвідати заклади, в яких проєкти вже реалізували. Побачили освітні заклади, Пирятинський ліцей, Центр розвитку дитини, Долоньки та дитячо-юнацьку спортивну школу. Також відвідали комунальне підприємство «Каштан» та Центр надання адміністративних послуг.
17 квітня у Центрі громадського діалогу районного будинку культури відбулася дискусія під назвою «Відповідальний вибір». Про засади сталого розвитку країни та роль громади у її модернізації йшлося на зустрічі.
Участь у дискусії на одну з найважливіших сьогодні тем «Відповідальний вибір» взяли голова райдержадміністрації Олег Куча, його заступники Владислав Гуленко та Оксана Коломієць, голова районної ради Сергій Пазюк, міський голова Олексій Рябоконь, депутати обласної, районної та міської рад, активні представники громадськості Пирятинщини. Як сформувати у громадян такі соціально важливі риси, як лідерство та готовність взяти відповідальність за свій вибір? Саме від цього, на думку експертів, залежить майбутнє вільної, демократичної та заможної України. Відповіді на ці питання, які так цікавили пирятинців, дав голова громадської організації «Центр громадянських ініціатив», громадський діяч, експерт з питань самоорганізації та самоврядування, організатор навчальних та просвітницьких заходів Віталій Загайний. Тему вдало підкреслила презентація на тему «Виклики найближчих років», після перегляду якої присутні активно обговорили засади подальшого сталого розвитку країни та подискутували про місце людини-громадянина в процесі розвитку місцевого самоврядування, спрямованого на осучаснення та модернізацію держави.
Команда «Щасливе життя» Пирятинського центру дитячої та юнацької творчості стала переможцем обласного фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Захід відбувся в Полтаві. Тепер пирятинці поїдуть на всеукраїнський фестиваль-конкурс виборювати звання найкращого та найуспішнішого юнацького колективу, що займається пропагуванням здорового способу життя серед однолітків. На цьому ми завершуємо. Дивіться телеканал «Пирятин», щоб бути у курсі свіжих подій.